Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як що нам робити при виході на кордон. Я вже говорив, записував відео ще в вересні минулого року, коли е, приймав участь у звільненні Харкова. Ми вийшли на кордон з Росією і, ну, зупинилися, і це питання вже тоді для мене було зрозуміло, що ми маємо створювати безпечну зону, е, тому що е, коли дві армії стоять на кордоні, то, звичайно, що страждають прикордонні областя. З учетом того, що агресором є Росія, то ми маємо вжити заходи для того, щоб убезпечити українців від можливих атак, від можливих обстрілів прикордонних міст. Звичайно, що є проблема ракетної небезпеки по всій території України, але прикордонні областя, вони знаходяться в подвійній небезпеці, тому що крім ракет великої дальності, до них достає і звичайна артилерія, мінометні обстріли постійні, постійно знаходяться під загрозою. І тоді казав, що треба створити буферну зону, що президент Зеленський має вийти з об'явити про створення такої безпечної зони, і е, всі цілі е, летальна зброя, яка буде заходити на територію, що дозволяє е, дістатися до е, території України, е, має бути знищена. І от ситуація з, е, от з виходом е, легіону підрозділів е, Вільна Росія в Брянську область, вона ствердила те, що таку зону необхідно робити. І я тоді ще думав, хто це може, може зробити, зачистити цю зону. Якраз такі підрозділи, як от Легіон «Вільна Росія» якраз і може забезпечити цю, цю функцію, тому що, звичайно, захід українців на цю територію, він несе певні ризики з огляду на те, що ми використовуємо західну зброю. Захід ще до кінця не готовий приймати участь. Він приймає участь, даючи нам зброю, але поки що вони не готові і, напевно, можуть бути взагалі не готові дати на це добро, але це треба робити. І от ситуація з легіоном «Вільна Росія», вона якраз і показує, як ми можемо зачистити цю сіру зону саме от підрозділами, що сформовані з громадян Росії. Звичайно, ми не можемо заборонити їм звільняти Росію від загарбників. Ми розуміємо, що для перемоги, для звільнення наших територій конче необхідно створення такої буферної зони. От, і е, якщо е, тут наші інтереси українців і росіян, що борються проти е, країни-терориста, нагадую, що е, країна визнана терористом, а дії е, влади е, визнані в тому числі і країнами НАТО як рашизм офіційно. Тому для того, щоб, а, ну, очолює, як нам відомо, злочинець, Гаазький суд, який видав ордер на його арешт. І тому завдання України зараз, перше, це забезпечити безпеку своїх громадян. Друге, допомогти вполювати міжнародного терориста номер один Путіна. От. І ми можемо повністю доручити місію створення буферної зони саме російським громадянам, які мають провести демілітаризацію буферної зони. От. Ну і подальші дії з денацифікації і боротьби з рашизмом. Тому моя думка, що цей захід був, звичайно, він і психологічний, правильний, і він допоможе відтягнути певні сили він російських армій, російської армії з території України. Звичайно, що Е, Це по- продемонструвало всю- всьому світу, що е, Росія не така страшна, і друга армія міру світу по факту виявилась е, не такою вже і е, страшною. Тому рухаємося потроху в бік перемоги, звільнення на- наших територій, і головне — це забезпечення безпеки е, громадян. От. Так що слава Україні і рухаємося далі.